Як вести себе після смерті, щоб знову не потрапити на землю? Дивна назва, але така актуальна після того, як проживеш життя. Потрапляєш туди і не встигаєш щось зрозуміти. Як знову прокидаєшся в тілі. Маленьке тіло, ти хлопчик чи дівчинка, пам'ять душі ще не закрита, і ти чітко пам'ятаєш про себе все. Сказати нічого не можеш, бо ще не вмієш розмовляти. Хитрий план, чи не так? А тепер пригадайте, чи бачили ви відео тут, в Тіктоці, де розповідають про те, що потрібно робити і як себе вести після смерті, щоб знову не потрапити на землю. Якщо не бачили, то коротко розповім, в чому суть, а потім скажу, чому це не спрацює після смерті. Там кажуть, що не варто йти на світло, бо відразу народишся і знову цей земний досвід. Як наче чергове втілення є покаранням. Так ось, якщо вам потрібно відразу на землю, то відразу йдете на світло, і тут без варіантів. У хрещених і прив'язаних церковними ритуалами до егрегору, який, в свою чергу, створений для проведення на планету низьких енергій, в питанні, куди йти далі, немає вибору. Підете туди, куди скажуть. От саме через таку систему виникають такі, як Путін чи Гітлер. А що якщо я вам розповім, як можна більше не народжуватись на землі, не страждати? І так, тоді йдемо далі. Помираєш, бачиш внизу своє тіло, бо тебе завжди відносить наверх. Противитися цьому відчуттю, що тебе підіймають, ти не можеш через те, що фізична оболонка мертва, а іншими словами, твій досвід закінчився. Ти його закрив, відпрацював і не потребуєш перебувати там, в створеній тобою ілюзії. Тебе тягне вверх. Тут є декілька варіантів розвитку сценарію. Бачиш світло, кружечок світла, який тебе майже гіпнотизує. Чим більше ти зосереджуєшся на ньому, тим швидше рухаєшся вверх. Він теплий, рідний. Світло, яке ти відчуваєш як найвищу любов. І тільки бамс, і ти знову народився. Інший варіант. Ти знаєш, що помер і пам'ятаєш про світло. Прожив своє життя, накопичив достатньо мудрості, щоб зрозуміти, що маєш право вирішувати після смерті, народжуватися знову чи відпочити від реінкарнації. Знаєш, що тебе хтось там чекає. І бачиш поряд з собою провідника. Спочатку він розмитий, бо не може повністю проявитися, щоб не налякати тебе своєю присутністю. Провідник веде тебе в місце, яке ти відчуваєш як дім. І там зустрічаєш всіх, кого втратив під час життя, а також друзів з минулих життів. Переглядаєш все, що пережив в житті. Поступово воно віддаляється від тебе. Далі, разом з наставниками і вчителями, плануєш наступне життя з урахуванням всього, що не хотів або боявся проходити в попередньому житті. Це якраз те, що ми називаємо кармою. І є третій варіант. До нього доходить не кожна душа. Хочете про нього дізнатись?